Вітаю, друзі! Ну що ж, прийшов момент, коли ФОПи будуть сплачувати ЄСВ за себе за перший квартал 2025 року. Перший раз в цьому році, а багато хто взагалі вперше. Дехто має пільги, і ось про це розповімо. А тим, хто у виключення не попав, розкажемо, де взяти інструкцію, як цей ЄСВ сплатити. Перша категорія, про яку будемо говорити, це ФОП, які є пенсіонерами або особами з інвалідністю. Але не всі пенсіонери звільняються від сплати ЄСВ. Звільняються від сплати ЄСВ ФОП, які отримують саме пенсію за віком або за вислугу років. І також звільняються ФОП, які досягли пенсійного віку за статтею 26 Закону про пенсійне страхування та отримують відповідно до закону пенсію або соцдопомогу. Ну і щодо статусу особи з інвалідністю. Від сплати ЄСВ звільняються ФОП, які є особами з інвалідністю та отримують пенсію або соцдопомогу. У загальному випадку, якщо підприємець набув статусу пенсіонера або особи з інвалідністю, то окремо повідомляти про це податкову службу не потрібно. Цю інформацію податківцям надає Пенсійний фонд. Зауважу, є виняток з цього правила. Це ФОПи, які набули статусу особи з інвалідністю та отримують не пенсію, а соцдопомогу по інвалідності від пенсійного фонду або соцзабезпечення. Свій статус їм слід підтвердити. Якщо йдеться про 25 рік, то таким підтвердженим документом, який слід надати податковій за місцем реєстрації ФОП, є витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Нас часто питають, а якщо ФОП набув статусу пенсіонера або особи з інвалідністю лише у поточному році? І ось тоді майте на увазі. За місяць до набуття статусу такий ФОП повинен сплатити ЄСВ. Звільнення від ЄСВ за себе діє з наступного місяця після набуття підприємцем пільгового статусу. За місяць, якому ФОП набув або втратив пільговий статус, ЄСВ сплачується на загальних підставах, як за повний місяць. А ось далі давайте зупинимось на такій категорії, як особи, які є ФОПами і одночасно працюють за трудовим договором. Які тут маємо нюанси? Перший.
Звільнення від ЄСВ не поширюється на сумісників. Воно поширюється тільки на тих, хто працює за основним місцем роботи. Другий. Підприємцю не потрібно повідомляти контролюючі органи про факт сплати за нього ЄСВ основним роботодавцем або резидентом Дія Сіті у розмірі не менше мінімального страхового внеску. І ось далі третій нюанс, найважливіший. Дивіться, ФОП не платить ЄСВ за умови, що за певний місяць роботодавцем за основним місцем роботи за нього було сплачено страхові внески у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Якщо ж основний роботодавець не сплатив ЄСВ за працівника, наприклад, не було бази нарахування, бо весь місяць була відпустка за власний рахунок, то ось за такий місяць ФОП має сплатити ЄСВ за себе сам. Дивіться, дещо інша ситуація, коли роботодавець за основним місцем роботи, ну або резидент Дія Сіті, сплатив ЄСВ, але менше мінімального страхового внеску. За такі місяці ФОП може самостійно визначати базу нарахування ЄСВ не більше її максимальної величини та сплатити внесок. Водночас податківці в одній із своїх консультацій вимагають обов'язкової сплати ЄСВ за місяць, за який роботодавець сплатив його менше мінімального страхового внеску. Хоча, друзі, із норм законодавства це зовсім не випливає. Далі, знов-таки зверніть увагу, якщо ви сплачуєте в таких місяцях ЄСВ за себе, то робити це слід за загальними правилами для ФОП. Тобто той же ФОП на єдиному має сплатити ЄСВ у сумі не нижче мінімального страхового внеску, а не доплачувати різницю. Йдемо далі. Наступна категорія в нас – це ФОП-загальносистемники, в яких не було чистого доходу. І ось що ж тут мається на увазі. ФОП-загальносистемник має сплачувати ЄСВ за себе з розрахунку 22% від чистого доходу, заробленого протягом місяця. Якщо сума чистого доходу буде менша, ніж мінзарплата, але більша за нуль, ФОП повинен сплатити мінімальний ЄСВ, тобто 22% від мінімальної зарплати. Якщо ж ФОП взагалі не має ні копійки чистого доходу, і ось тоді за цей місяць ЄСВ можна не сплачувати. А ось далі в нас йдуть спеціальні воєнні звільнення.
Так, від сплати ЄСВ звільняються підприємці без найманих працівників, які призвані під час особливого періоду на військову службу, під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу і на весь строк військової служби. Але зауважте, під це звільнення не підпадають ФОПи, які прийняті на військову службу за контрактом. Також звільняються від сплати ЄСВ призвані під час особливого періоду на військову службу за призовом підприємці з числа резервістів на весь період їх військової служби, якщо вони не є роботодавцями. І ще одне воєнне звільнення передбачено для підприємців, які не мають найманих працівників за весь період позбавлення особистої свободи. Далі, ще одна категорія звільнених від сплати ЄСВ – це ФОПи з місцем проживання на тимчасово окупованих територіях. Відповідний перелік територій затверджено наказом Мінреінтеграції. І ось тут, друзі, нагадаємо, ФОП із місцем проживання на тимчасово окупованій території може здійснювати підприємницьку діяльність лише після зміни податкової адреси на підконтрольну територію України. В іншому випадку укладені ним правочини вважаються нікчемними. Ну і на сам кінець пару слів щодо сплати ЄСВ. Звичайний строк сплати ЄСВ за перший квартал не пізніше 19 квітня. Однак цього року це субота, тож не прогавте час і встигніть сплатити внески не пізніше 18 квітня. Інструкцію по сплаті, а саме скільки, куди та як платити та де знайти актуальні ЄСВ рахунки, можна знайти в нашому попередньому відео на цю ж тему. Посилання в описі під відео. Ну а в нас, друзі, поки що все. Діліться цим відео з колегами ФОП. Вподобайка теж буде нам у нагоді. На все добре. Запитання чекаємо в коментарях.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.